Так, російська дипломатія це надзвичайно тонка річ, і потрібно інколи з трьох сторін підходити до трактування того чи іншого висловлювання. І зрозуміло, що воно не просто так з'являється в інформаційному полі. І зрозуміло, що коли вони говорять так е, до Трампа в момент, коли е, весь світ починає його вітати із перемогою, е, з тим, що він е, в- потенційно вже скоро очолить е, Сполучені Штати Америки, е, то я думаю особисто, що вони т- е, піднімають градус потенційної переговорної позиції, яка вона може бути. І це буде означати для світу, що все не буде так просто відбуватися, як Трамп ніби просто набере Путіна і скаже, що давай закінчувати, давай домовлятися. Тому що ми ж розуміємо, що е, Росія надзвичайно глибоко зайшла в, е, в у, у війну, вклала надзвичайно.